Так, сьогодні з Машею будемо щось готувати. Весна розпочалася, ставимо казан. Е, будемо готувати креветки.
Папа, покажи.
Е, по козю.
Папа, покажи.
Треба чесночок, масло, молочко, сіль. Вперед.
Папа,
Розігріваємо казан і кидаємо масло. Масло не жалкує.
я трогаю.
Беремо креветки і, і закидаємо туди в масло. Так, беремо головку чесника і нарізаємо меленько. Кидаємо сюди трошки.
І ми робимо часник і носимо папі.
Угу. І що, ми нарізаємо чесник?
Нарізаємо часник. І що? І ми робимо. І гого натусив папа. І уже, а там і тут галаче, і тут галаче. Я хочу папу, мам, папа, кажи, що я хочу
Висипаємо сюди. Чим більше чесника, тим лучше. Цілу головку. Так, отак воно пожовтіло і заливаємо молоком. Кидаємо трішки лаврушки.
Забудь, дала мені.
Так, і треба, щоб воно прокипіло декілька хвилинок. Така краса виходить. Трошки перцю. Відкриваємо і насипаємо його прямо з соусом. Так, а тепер оцим поливаємо.
Мама, це я буду дивитися.
Воно тоді соковите таке оба. Yes.
Єсть. Мама, дивись.
Yes.
Та ні. Слава Богу.
Добре.
Да.
Добре.